Ще була криша колись на цій церкві, тільки вона ж була німецька. Там ці образи були просто-напросто видні. Це рисунки, це німецьке поселення, це німецька церква. Це не наша церква. Ну от, ви розумієте, одно время зробили з неї клуб. Оці образи.
Тоді таке время було, що з церков робили клуби.
Ото время таке От зробили клуб, замалювали ці образи, а ці образи богів, які були, нам, а не виступали за нашої краски.
Да. Ця лепка була.
То була покраска, така краска ж була качества.
А, то спеціальна краска.
А не зверху закрасили, ну як клуб. Понімаєте, там зробили, де колокол був, зробили апаратуру, там стояв кіномеханік. Ну це було, понімаєте. Потім криша схуділа, церква завалилася, кришу розтягнули. А от хто і що, я вам не можу сказати, хто це, кому це. Я малий був, я школярик, я по той криші лазив.
О, ну, як діти, да.
Оце все було поломане. Да. Потім все це розвалялось, і потім колхоз вирішив з цієї церкви зробити мастерську.
Значить, кришу переіначили.
Кришу вообще зробили железну. Та дерев'яна криша. Ну, розумієте, якщо ніхто ні за чим не дивиться, довго дом навіть цей стоять не буде.
Да, Дом без жильця не живе, точно.
От давайте. Ні, ну без людей дом просто не буде.
Не живе.
Зробили вони, звісно, вони прорізали, вирізали стінку, зробили мастерську, туди заходив комбайн, трактор, що хочеш.
Ну, щоб заїхати.
Отака історія. Там у Городовці є і німецьке кладбище, як і тут. Поріч, там і в Городовці є, такі на тому німецькому кладбищі наших не хоронили. Нас кладбище в Городовці є отдельне.
То були протестанти, а це були православні. Або то були католики.
Ну, понимаете, то я вам точно не можу сказати. На тому церкві Манюнька, манюньке таке кладбище там під горою, на ньому там.
Я поняв, я поняв.
А от продовження кладбища, там ці хрести дерев, може, там уже і не поміщалися, може, це заповнилося, знаєте, як кладбище манюньке під горою, хоронить не було де. І перейшли то в Городовці два, всього лиш два кладбища. Там теж ці камені, понімаєте, такі хрести, <laughs> яй-яй-яй. Богатирі ставили ці хрести. Щас, щас.
От ви знаєте, от я не був, по-моєму, там я не був. Там якась капличка ще є.
Є капличка, там просто ставлять оці ноші, де носять.
А це просто під кришу, як під навіс використовують.
Це щоб ставити ці ноші.
Ну.
А от хрести, Кам'яні, здорові, здорові.
Кам'яні, значить, це можуть бути старі. Це треба просто подивитися.
Очень старі. І там ще висічено, я вам вже не скажу, і года, і якісь букви, я вам не можу сказати.
Ну, це треба, да, це треба внимательно дивитися, да.
Це просто треба поїхати і внимательно подивитися. Да, там уже много, ну, вже ж в 39-му году, если будем історію говорити, німців та Сталін виселив із Поріччя, із Градовки. І опять це село стало пустим. Мої бабушка і дедушка переїхали в 51-му году з Ровенської області. Це моя ма.
Це по переселенческому листу.
Кормити дітей не було чим.
А, ще проще.
Така голодовка була.